Вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Ви знали, для того, щоб стати президентом України, має бути 35 років. Людина має проживати останні 10 років на території України, і вона не може займати більше двох строків на оцій посаді. А міський голова? Для того, щоб стати міським головою, цих обмежень немає. Умовно кажучи, людина може стати в 25 років міським головою, приїхати за кордону вчора і бути при владі 40 років. Чому так відбувається? Давайте будемо розбиратись в цьому, бо це наголошує сьогоднішнє законодавство. Президент України – це глава держави, верховний головнокомандувач, відповідає за зовнішню політику, а міський голова? Він відповідальний за все те, що нас оточує, за всю територію. Але до нього немає жодних вимог, якщо брати з посадою президента України. Чому він роками, міський голова, може сидіти у кріслі без обмежень? Чому? І ось живий приклад. Міський голова одного з обласних центрів керує містом з 2002 року. За цей час змінилося 4 президента, а він сидить. Змінювались уряди, змінювалась гривня, змінювались війни, а він ні, він залишається. І що цікаво, у місті починає будуватись житло. На кожному клапті землі. Чиї компанії? Догадуєтесь, чиї? Комунальні тарифи, вони зростають, а підрядники, які ремонтують дороги, роками одні й ті самі. І ось питання, а хто реально впливає на наше життя? Давайте проаналізуємо. Ви можете обрати нового президента України, але ваше місто залишиться в тих самих руках. Бо президент, він знаходиться у Києві, а міський голова у вас знаходиться. На території, там, де ви мешкаєте, бо ви його обираєте. І бюджет теж у нього. Президент України не вирішує, кому виділять землю під магазин біля вашого будинку. Президент не роздає тендери на прибирання снігу. Президент не приймає рішення, хто буде директором комунального підприємства.